Йдуть себе першокласники і чотирикласники. Нас першокласники ходять десь на юки, у них там тиса як в гробу. Там нічого, там вони, навіть, не моргають ніколи. В нашому класі в четвертому Г все по-другому. У нас там по пейсі. Якщо ти зайдеш там в пейсам класі, діти ти ходять на п'ятнадцять годин янче. Може, і на двадцять годин янче. А, а в нас? А в нас? А у нас якісь діти можуть на дистанційному сидіти, якісь можуть обтівською не приходити, а чого я не знаю. Ю. І якщо ви зайдете те на порог нашого класа, знаєте, чи шумить, там є така дитина, як Тимофій. Тимофій! Він сама погана дитина, тому що удай кулаком і все, всі проблеми вирішує в нього. У нього і все, і всі проблеми вирішаються отак в нашому класі. Ну, если, а если, а ви знаєте, якщо не буде Наталії Сергіївни, шок буде. Якісь ученики там, коли Наталії Сергіївни немає. Є, якісь вони даже з, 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 чи як там. Вони даже там приїхають на пайті. Ну, Тимофій він приїхав на пайті, да. Вони факи можуть показувати. Да, чи наш клас, а що ви хочете? Чи наш клас? Дружний, мійний клас. Це наш дружний ге клас. А що ви хочете? Чи наш дружний ге клас? Він у нас такий дружний, ви не представляєте даже яке. Чи треба історію печатати? Звісно, ні, я шучу. Він у нас ніфіга не дружний.
Якщо би він не дуже дружний, у нас це все шутка, він у нас не взагалі не дружний. У нас йому можна дати п'яте місце за, за недружність. А! Він у нас такий недружний, ви не представляєте, йому треба отвагу дати. Самий недружний кияс. Там всіх треба було би всіх в больницю поставити. Согласен, може, я наговорю, ви це не знаєте, ну якщо ви би зайшли в наш кияс, ви би побачили Тимофія, ну цього какашечного, який всіх б'є, навіть мене б'є. А чого він у нас в киясі ще существує, та не знаю, його придумав Бог, щоб він помагав нам планеті Земля. Наш кияс, якщо в пейсо киясники ходять за ручку, наш кияс ходить за... Ходять, не ходять просто за ручку, вони біжуть прям.
It worried George that his clone.
Вони бігають як хеси, як Сонік Екзе який. І чи я не го- і це я говорю правду. Ви у Єгоря можете будете спитати, чи я говорю правду. Да, у нас такий дружній кияс. Я походу ігру зламав, яку я зараз граю. Да, у нас така.